За те, що кров козацька в наших жилах, ми боремося разом, бо сміливі, за те, що ніколи не встанемо на коліна. Спасибі вам, захисники України, за щедрий урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду, рідна сторона, за оберег наш, за вербу й колину, спасибі вам, захисники України, за визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів зміїний. Спасибі вам, захисники України, за те, що можемо й далі навчатись, і з друзями своїми зустрічатись, тримаєте небо та наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України, за те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники України, за пісню, за працю, за можливість спати, за надію, перемоги дочекатись. За віру, за правду, за мову, Солов'їну, спасибі вам, захисники України. За тепле сонечко, за вихідні, за віру у світлі дні. Нарешті ви зупините руїни. Спасибі вам, захисники України. Сирени про тривогу сповіщають. Відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас, від градів міни. Спасибі вам, захисники України. Євросоюз нас уже давно чекає. Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України. Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі у цілому світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України. Хай Ангел охоронець буде з вами, а ми, молитві, підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України. Хай покровителька покрова присвята береже кожного українського захисника, хай будуть точними ваші приціли, з вами, Бог захисники України. Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни. Дякуючи вам, захисники України. Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати, ви прийдете до нас на гостину в рідну школу захисники України. Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сіни України. Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Нізький уклін від кожної дитини, спасибі вам, захисники України.